Вітаю всіх, пропоную вам подивитися, що і кому принесуть вихідні сімнадцяте-вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, на що, на що налаштовуватися, які події там очікують. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант для вас, що принесуть вихідні. Ну, першому варіанту взагалі такі мають бути дуже приємні події. Комусь лелека дитинку може принести, комусь фінанси, а комусь визнання або зізнання у почуттях, у тому, що ви людина кохана, любляча, і у вас все у вашому домі має бути дуже добре. Для когось, можливо, просто хтось завітає на гостину. Завітає не просто так, або з подарунком, або, опять же ж, із фінансами, що вас буде радувати. Загалом ці вихідні ви проведете у приємній атмосфері, у вас те, що ви очікували, якісь такі гарні позитивні події, все у вас може бути. Хтось може приїхати до вас із вашої родини на гостину або взагалі повернутися додому. Хтось, можливо, зможе отримати звісточку про те, що до вас приїдуть, а хтось просто звісточку отримає. Ну і, звичайно, розраховуйте на те, що на цей, на цих вихідних ви отримаєте фінанси. Ви отримаєте якісь прибутки, приємний настрій, ви будете відчувати себе людиною потрібною вашій родині, потрібною вашій, вашому партнеру. Ну, тобто, ви, ці вихідні у вас взагалі йдуть такі дуже позитивні, приємні події. Другий варіант вам що принесуть вихідні? Хмари, ластівки й дороги говорять нам про те, що, можливо, хтось буде обирати для себе свій шлях. Ну, можливо, ви хочете себе розвивати у якійсь сфері, поки що вас долають якісь сумніви, немає повного розуміння. І, можливо, саме на цих вихідних вам доведеться визначитися, яким шляхом ви будете рухатися. Тому що ем, все, що ми робимо у нашому житті, завжди ми робимо правильно. А якщо ви потім пройшли якийсь певний період свого життя і з'ясували, що ви не задоволені, вам ніхто не заважає зробити новий вибір і йти новим шляхом. Тому для тих, хто буде визначатися, обирайте свій шлях і рухайтеся. Поки що результат для вас буде невідомий. Для когось, можливо, будуть зустрічі з людиною, яка до вас приїде із дороги, або напише вам повідомлення. Можливо, з цією людиною тривалий час у вас не було зв'язку. Ви не спілкувалися, тому що були на відстані, але саме ці вихідні можуть внести ясність у ваші стосунки.
Ну і в робочих питаннях також для когось, можливо, будуть, хтось буде в відрядженні їхати, попри те, що це вихідні, хтось, можливо, буде у ділових поїздках перебувати. І е, все ж таки вам потрібно бути готовими до того, що на цих вихідних у вас повної ясності картинки того, що у вас там буде відбуватися, або кінцевого результату не прийде. Але це не говорить про те, що ви не отримаєте своє задоволення. Загалом це будуть у більшому ступеню такі якісь, можливо, романтичні у вас події. Можливо, ви занадто сильно занурилися в оці хмаринки, що ви не бачите просвіту у своєму житті, ви не бачите визначення або бажаного результату не отримаєте. Пам'ятайте, що перший вітерець розганяє всі хмаринки і все у вас буде добре. Головне, не стійте на місці, а рухайтеся. Це був у нас другий варіант. Третій варіант для вас. Хрест, миші і вершник. Для третього варіанта будьте дуже обережні із своїм майном. Насамперед, зберігайте свої гаманці, картки, сумочки, можливо, змініть замки на дверях. Як ідете з дому, не забувайте закривати вікна, двері, щоб все у вас було зачинене, тому що у вас є вирогідність того, що хтось, можливо, вам може або попсувати ваше майно, або ви його можете втратити, хтось може його вкрасти. Якщо це не стосу-, не стосуватиметься цих речей, то, можливо, вам потрібно звернути увагу, хто у вашому житті є така людина, яка для вас дуже гарна. Швидше за все, це буде чоловік. І з чоловіком цим ви спілкуєтеся дуже давно. Можливо, хтось буде вважати, що ви друзі із дитинства, але ви можете на цих вихідних з'ясувати, що це людина просто криса в вашому житті, яка псує ваше життя, яка в очі вам говорить одне, а за очі вам шкодить. І, можливо, саме у вас хрест вийшов, це говорить про те, що на цих вихідних можуть бути якісь такі доленосні події, коли ви нарешті прозрієте, що ваші друзі зовсім не друзі. Ну, а для когось подруги зовсім не подруги. Тому е, готуйтесь до того, що якісь дійсно доленосні події у вас будуть відбуватися. І е, пам'ятайте, що ви повинні зберігати все своє майно. Можливо, на вихідних ви плануєте десь поїздку або похід е, на ринок, можливо, дехто там планує похід на, е, за покупками в магазини або ще де. Е, тож тримайте під контролем всі свої статки. І е, ще не забувайте, що якщо ви втрачаєте щось таке матеріальне, то це, ну, звичайно, його дещо шкода, тому що людина Працює важко для того, щоб мати свої статки. Але якщо ви втрачаєте матеріальне, то розумійте, що хай це буде найважча ваша втрата, тому що все матеріальне ми можемо напрацювати. Набагато важливіше берегти себе, берегти людей і е, жити своїм життям, не обирай, не озираючись на тих, хто, хто там у вас із друзів і що вам буде говорити, як вас будуть навчати йти по шляху істинному. Істинний шлях обираєте лише ви самі і відповідальність несете лише ви самі. Тож, це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, попри всі події, хай вам вихідні принесуть задоволення, радість і щастя.